Всім привіт! Пам'ятаєте мою е, грядку з однорічними квітами, яку я засаджував? Я її близько, трохи більше місяця не полов, не чіпав, лишав, щоб росло все, як воно собі хоче. Зараз нарешті я сюди залізу і буду полоти. Бо, самі бачите, тут окрім е, рослин наросло дуже багато бур'яна. Це бур'ян, це бур'ян, це бур'ян, це, здається, теж бур'ян. Такого бур'яна дуже много наросло. Тут навіть почти не видно жодних квітів, але все-таки от одна квітка, тут друга пушиста квітка пробивається, тут багато квітів пробивається, і зараз їх всі я буду рятувати від бур'яну. Тож залишайтесь, побачимо, що з цього вийде. Що ж, дві години клопіткої роботи, але я цю грядку прополов. Правда, ви бачили, які там були зарослі, які там були кущі. А що тут залишилося? Почти практично нічого й не залишилося. Можна сказати, особливо ця частина пуста. Тут а, ще так всякі якісь зарослі мало є квітів. А тут все пусто. Ну, тут нічого не поробиш. Були заморозки, морози, можливо, щось перемерзло, можливо, щось було заглушене рослинами, бур'яном, можливо, щось комахи поїли, голуби поклювали. А можливо, щось я сполов разом з бур'яном, бо думав, що то бур'ян. Не відрізнив його від бур'яна. Не знаю, я то, що не знав рослини, я гуглив в інтернеті, в Google через фотографії, мені вибивало, що то бур'ян, тому без поняття. Як уже є, але хоч і трохи, хоч і мало, все одно щось та буде на цій клумбі. Тож, якось так, бувайте, до зустрічі на каналі.